Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Проходжу акліматизацію після Сполучених Штатів Америки, але маю вже такі напрацювання в Нью-Йорку. Підготував фото-відеоматеріали на три відео. А саме, у нас буде дві дегустації українських продуктів, які експортуються до Америки. У відео з аналізом експортних відвантажень молочних продуктів з України я вам показав, що це дуже куці відвантаження, практично вони не мають жодного економічного значення і забезпечують переважно навіть у Європі, скажімо, діаспору, тобто тих українців, які мешкають тимчасово у зв'язку з війною за кордоном, або ж переселилися туди в останні десятиліття. Відповідно, сьогодні у нас буде дегустація масла Ферма і плавленого сиру Ферма. Буде цікаво подивитися на відмінності. Я вам ще раз, забігаючи наперед, підтверджую, що дійсно у випадку з маслом Ферма на експорт відвантажується найбільш якісна продукція, яка суттєво відрізняється по показникам якості, і дуже легко це визначити по відсутності абсолютно будь-яких ароматизаторів. Тобто масло за рахунок транспортування через океан дійсно там заморозки-розморозки численної, ви це побачите зараз на дегустації, інше, але воно від початку елітне найкраще з того, що виробляє Тульчинський маслосирзавод. Після масла продегустуємо сир плавлений «Золотий резерв». Нагадую, що це та сама ферма, відмінностей немає. Різні етикетки, фактично на один і той самий плавлений сир. Там взагалі дійсно буде дуже цікавих відмінностей кілька. І теж побачите дегустації висновок по відмінності між «Золотим резервом», який продається в Україні, і той, який доїжджає, допливає, долітає до Сполучених Штатів Америки. Плюс ціни. Ще одна дегустація буде з сиром яготинським кисломолочним. Плюс часто ви просите дегустацію глазурованих сирків. Я весь час відписую, що це не дуже актуально для каналу, бо це не молочний практично продукт, а це такий комбінований продукт, де часто молочна частка може бути навіть менше 50%. Але буде така дегустація. У нас буде змагання навіть заочне двох українських глазурованих сирків і двох литовських, які, до речі, продаються в Сполучених Штатах Америки. Ну, знову ж таки, інтригувати сильно не буду, але виграли один литовський, один український. Один литовський, один український були нижчої якості, і це ви побачите в наступному відео. Плюс ще один випуск з аналізом цін. Я сподіваюся, що всім цікаво дізнатися, а які ж ціни на продукти харчування в Україні у порівнянні з цінами в Америці, в Європі. Бо часто ми говоримо про те, що Ціни у нас дешевші, чи хтось говорить, що ціни у нас навпаки вищі, дорожчі. А яка насправді ситуація? От я вам покажу у порівнянні з мережами просунутими, великими, невеликими в штаті Нью-Йорк, в Польщі, ну і порівняємо з Україною. А тепер, власне, до сьогоднішнього відео, до дегустації масла Ферма, яке долетіло, доїхало, доплило до Америки, і, відповідно, їх же групи Terrafood, плавленого сирка «Золотий резерв». Поїхали. Ну от, власне, перед вами зразки продукції, які приймали участь в дегустаціях, моїх власних, особистих, відповідно, суб'єктивних, але фахівця молочної галузі, яка дегустує продукцію молочну вже 35 років, кожен день фактично, щодня. Масло Ферма сьогодні приймає участь. Ось перед вами сирочки глазуровані, два литовських, два українських. Оцей посередині – це українець. Бачите, жовтий, оце у мене в руках. Але без назви виробника на пакуванні. Тому якщо хтось його пізнає, може сказати, чий це сирок. Ну і Ферма, слухайте, можливо, останні з великих виробників підключили в асортимент глазуровані сирочки, дуже хороші результати показують. Ну і Яготинський здивував. Ну і ціна здивувала. Здивувала ціна на масло Ферму. Зверніть увагу, $7 в перерахунку на гривню, що ми маємо? Практично 300 гривень. Уявляєте, яка ціна? Під 300 гривень за пачку масла, правда, знову ж таки звертаю вашу увагу, за пачку масла 200 грам. Якщо на ринку прийнято продавати по 200 грам, то і наші експортують 200. Якщо в Україні бідні споживачі, збідніле населення під час війни більше купує зменшені пакування за меншу ціну, то виробляють 180 грам. Це бісить збідніле населення, споживачі. Вони хотіли би купувати 200 грам, але не признаються, не визнають, що хотіли би купувати 200 грам по ціні 180 грам. Чудес не буває. Чим менше грошей населення, тим менше пакування, значить, продукує виробник. Чому? Тому що коли поряд стояли пачки масла 200 і 180 грам, ми з вами, населення, купували 180. Крапка, це кінець думки. Хіба що, можливо, хтось з вас задумається над тим, що ця мода на зменшення пакувань прийшла до нас саме з Америки. Спитайте в Гугля, відкрийте Вікіпедію. Вам там напишуть, що коли була криза в Америці, коли доходи населення зменшувались, то вони купували менші пакування більш часто, і виробники, відповідно, саме ці зменшені пакування і продукували. Піднялися доходи населення і збільшилися пакування. Все.
Наступний нюанс цікавий. Дивіться, вказана дата виробництва і кінцевий термін зберігання, і цей термін зберігання рік. Зразу зрозуміємо, що вказується кінцева дата тільки при режимі заморозки. Про це фактично не дуже сильно вказано, можливо, я не додивився, але сенс не в тому. Сенс в тому, що який режим зберігання при температурі плюсовій, не зрозуміло. Тобто фактично йде порушення, таке саме, як в Україні, але маємо те, що маємо. Тобто масло на вітрині продається плюсовій, а режим зберігання, кінцева дата, визначені для зберігання при температурі мінусовій. Наступний цікавий нюанс. В Сполучених Штатах Америки прийнято вказувати калорії, от 100 калорій, і вміст білків, жирів, вуглеводнів на якусь віртуальну дозу разову для споживача. В даному випадку вказано на столову ложку масла. Зверніть увагу, що в рядку білки вказаний 0 протеїни. 0 вказаний не тому, що їх немає, а тому, що їх там 0,14, 15, і це округляється до нуля. Ну от, перекладаю вам надпис зверху, Nutrition Facts, і далі, бачите, написано 14 умовних доз в пачці масла, одна доза, одна столова ложка, 14 грам. Відповідно, 14 на 14, ну десь приблизно 200. І на одну цю столову ложку вони вказують, власне, жири і білки. Ні, таки не видно, бачите, режими зберігання. І зверніть увагу, ще один важливий нюанс. Оці всі публікації журналюг і інших цих чиновників, що вони відкрили ще одну країну. Насправді, всі наші компанії в Нью-Йорку на 90%, вибачте, в Америці, Сполучених Штатах, вони експортують свою продукцію, ці жалюгідні контейнера раз в квартал, через одну компанію, там якийсь там емігрант з Радянського Союзу, все це тримає під своїм контролем, домовляється з митниками американськими, і поза ним практично нічого не продається. Отакі реалії життя замість цих бравурних доповідей міністерств чи журналістів. Ну і тепер зверніть увагу на поверхню самого масла. Бачите, в цих двох заглибленнях фактично ви можете побачити такі жовті плями. Жовті плями – це ознака того, що масло вже плавилося за високої температури. Це, звичайно, зло, тому що якщо масло до продажі з магазину вже підплавлялося, було при високій температурі, це значить, що воно почало активно окислюватися, цей поверхневий прошарок. Мало того, що заморожене, розморожене масло і так зберігається гірше. Чисте масло, точно без ароматизаторів. Але ви знаєте, оці от жовті цятки, бачите? Це окислений жир, ну, можливо, заморозка, розморозка. І оцей присмак окисленого жиру з гірчинкою легкою, він уже заходить і всередину оцього моноліта блока масла 200 грам.
А так ідеально було масло, трошечки присмак оцього окислення. Бачите, за океан поки їхали, поки продавалося. Так, ну і переходимо до сирочка плавленого «Золотий резерв». Нагадую, що він же Ферма. Бачите, це нібито експортне виконання, плавлений сирок на англійській «Дружба» написано. Але в цьому випадку, забігаючи наперед, сирок явно поступається всім тим зразкам і ферми, і «Золотого резерва» плавлених сирочків, які були в нас на дегустаціях. Можливо, це пов'язано з транспортуванням довгим і зберіганням, з порушенням режимів, а можливо, і це найважливіша інформація, зверніть увагу, з наявністю пряма вказівка на те, що у складі присутні численні консерванти. І натоміцин, про який я вам розповідав, і сорбат, як розумію, теж. Тобто б'ються за подовжене зберігання. Американці взагалі в більшості своїй звикли до різних додатків хімічних, генетично модифікованих. Таке життя зараз, бачите, і по аналогії з маслом, де була столова ложка 14 грам, ну, чомусь американці визначають для плавного сиру разову дозу 28 грам. Бачите, в два рази більше. Ну, так у них прийнято. Досить кумедна, смішна ситуація з термінами. Зверніть увагу, що плавлений сирок, абсолютно там пастеризований продукт мертвий, так? Продукт плавління має в два рази менший термін зберігання, ніж масло, ну, фактично заморожене. Ну і до ціни ще раз. Увага, оцей сирочок коштує в Америці в етнічному магазині в перерахунку на гривню 120 гривень. Питання 2. Чи можна таким чином збільшувати продажі? Відповідь: ні, не можна. І навіть серед української діаспори в Америці тільки забезпечені багаті люди будуть купувати, і то, повірте, є альтернатива у вигляді там німецької, французької, фінської продукції, тому це безперспективно. Скільки я вже цим недолугим нашим власникам бізнесів радив будувати виробництва в Європі, в Америці, там, де є потенційні споживачі, але візи нині там. Ну, що вам сказати, продегустував, сирок елементарно несмачний. От несмачний. Це суб'єктивна дегустація, може собі дозволити і точно поступається всім зразкам, які були присутні в Україні. Мажеться так собі, більше ламається. І структура така менш масляна, ніж хотілося б. І смак, в принципі, не тобто, дивіться, висновок мій такий. В Україні «Золотий резерв» ви можете купити навіть смачніший, кращої якості, ніж той, який я купив в Америці. Тобто відвантажують рядовий, звичайний, той, що в Україну, той і в Америку. Точно не кращий.
А на цьому все. Радий, що подивились. Сподіваюсь, що було цікаво. Вівторок продегустуємо глазуровані сирочки, українські, литовські, продегустуємо сир кисломолочний яготинський і ще продегустуємо найкращий cottage cheese, сир зернений, зернистий, як його ще називають, в світі, на мій особистий смак. От я весь світ облітав, куштував його там і в Африці, і в Азії, і в Америці, в Європі. І от найкращий, який я скуштував за останні 20 років, я вам представлю. Це американський сир, який продається в мережі, яка теж належить, до речі, до групи компанії Amazon. І це у нас буде наступне відео. А на цьому все. Дякую, що подивились. Дякую за увагу. Слава Україні, Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам і до наступних зустрічей.